Майже 7 година ранку. У нас не було дощу вчора. Так нас лякали хмари, вітер, але дощик навіть не бризнув. Зовсім. Зате сьогодні туман. Зате сьогодні туман. Рослинки стоять мокрі. Ну, це їм по листячку хоч трошечки дасть. Такі клематиси у мене дебелі. Бачите, у мене рука велика, я ж за станком працювала. Тож майже на всю долоню. Оцей взагалі здоровий. Подивіться, яка квітка. Такі ці тичиночки. Ой, яке воно все гарне. Оце й тішуся, а ця. І подивіться на цю красу. Оце й тішуся, поки травень місяць, а потім воно буде чахнути усе. Потім піде боротьба за виживання. Повзе, бачите, повзе. Габіон мій <clears throat> закриває. Ялівець закриває. Так я до нього руки й не доклала. Мені вже шкода зрізати оці здорові гілки. <laughs> Своєчасно не постригла, а тепер що з ним робити? Навіть не уявляю. Ясколка. Подивіться, яка ясколка. Гарна. Седум я люблю ось в такому стані. Він такий гарний, наче трояндочки зелені. Ну, він гарний, коли цвіте, але мені оцей подобається дуже. Мої молодилка. Їх вже багато там, треба, мабуть, трішечки прорідити. Гарно вони себе почувають у цих коритах. Тут седуми, а тут мох. Я підсадила шавлію, але вона не хоче йти. Делосперма буде, розростеться. Буде йти. А тут я ялівець забрала звідси. То що цей всунула, треба його ось так загорнути туди, під мох. І він собі буде рости далі. Ось так він піде. Буде рости. Інжир, ну до того дум, ну ніяк не хоче. А оцей клематис не показала. Також великий. Барбарис мій темний-темний, а той не такий темний.
О, гвоздичка яка. Ось такий контраст. Ну, подивіться, барбарисик, це інший. Ось такий контраст у клумбі. Це мій рокарій. Мені дуже подобається. Зелене, жовте і рожеве. Подивіться. Ну і сизе таке. Тому що тут ялівці, тут у мене сантоліна ось, сиза і зелена, молодилки мої. Ось іще моя. Ой, пройду до своєї магнолії. Подивіться на цю сосенку. Які в неї довгі. Довгі-довгі. Довгі-довгі ці голочки. Така гарна, я її формую як пінію. Пінію – це італійська сосна. Італійська. Італійська сосна. У вигляді грибочку, парасольки, як хочете називайте. Ось мій принц Уельський. Я його підняла трішечки ось так, підв'язала, бачите? Для підв'язок я беру колготки старі, ріжу. Взагалі-то краще спеціальне, але в мене нема. Іриси скоро будуть, один уже розцвів. Не було дощу, мої баклажки всі пусті. Європа Голд, туя. Ще вона у мене не пропадає, не знаю. Може, хіба що тут у затінку вона сидить. Так добре себе почуває. Ось це також. Я не знаю, що це таке. Але нехай буде. Ви подивіться на цю магнолію. Ви подивіться на цю велетенську магнолію. Лист. Гляньте. Оце у мене, о, порвався листочок. Оце у мене оце. Так там іще стільки, бачите? <clears throat> Це буде висока-висока леді. Висока, але щось чи їсть її, чи вона горить на сонці. Ну, вона б не мала горіти на сонці. Ні, ну я її треба, мабуть, забрати оцей. Це я для габіону готувала, а потім передумала. Ну, все одно зроблю десь габіон, бо раз я зробила, то треба довести до кінця. Бачите, які краплі? <clears throat> Мої клени.
Один клен, другий і ось третій. Я їх прикриваю також. Це хтось лазив тут, а може вітер оце був. Ну, хай трішечки порадуються сонечко, а потім я їх прикрию. Ось моя розовик карієвидний. Це нещодавно я отримала цю рослинку і посадила. Дуже-дуже мені подобається. І цвіте вже, скільки вона цвіте, і ще буде цвісти там он бутони. <clears throat> Боже, як гарно, тихо так. Немає вітру. Бджіл немає. Оце ще ось так мій загальний план. У цього сусіда бджоли. Оце якраз на куточку. Ми з ним по куткам стикаємося, по кутку цьому. То вони мені спокою не дають, його бджоли. Ось також якась дебера. Яка велика. Ось так вона мені долоню закриє. Подивіться. Бачите? Клематис обплів мій дубок. Треба його сюди перенести. Але потім, бо він дуже ламкий. Оцей красунчик який. Обожнюю клематиси, ви знаєте? Це гібіскус махровий. Це біленький буде. Ось уже розпускається оцей. Ой, сокирка. Ех, забула. Писали мені. А це звідки воно вийшло? Це, мабуть, з цього куща. То далекувато так. Барбарисик, гляньте, який гарний. Це з Буковини. Квіти Буковини чи сади Буковини. Вони одне й те ж. Не пішов ялівець, я його так всунула. Піде, піде, не піде, не піде. Навіть ця не захотіла рости. Як її гвоздичка. Треба так. Я сюди підсадила, ось це я сформувала такий не куточок, коло таке тут у мене. Це слива, я її поставила на розпорки отакі, щоб вона плоско йшла. А вона пнеться вгору, розумієте, от коли дерево не пристосоване до плакучості, ну нехай. Ось це в мене живучка. Живучка, сорт навіть скажу зараз.
Ось її сорт. Ось. А, жимолость, вибачте. Жимолость. Ой. Ну от, не фокусується. Ну, колись в інший день, іншого разу. Оце такі дві живучки. А це. Ой, як же ж він називається? Два кущики. Я хочу, щоб така була, таке коло. Ой, він ще так не всім подобається, як він пахне. Тьфу, забула. Каріоптеріс тут підтримує цю гамму кольорів. Лілейник, не знаю. А, тут, здається, махрові квітки в мене мають бути. Уже хтось тут порпався, нарили кубку. Ще один барбарисик. Виходять мої. Я не знаю, чи це рудбекія, чи це ця ехінацея. Ну, я і те, і те люблю, так що мені червона рожева панда. Цвіте, такі малинові гарні квіточки. Ну, ніяк він не трісне. <laughs> Подивіться, набирає, набирає і ніяк не трісне. Армерія. Така лялечка. Ну, тут ось так я люблю, щоб густо було. Ось бачите, отут я йому дала, <clears throat> у цьому седуму я йому дала свободу тут. Хай собі плететься, росте. Які високі іриси. Тут дві стріли. Не прибрала я цю свою висохлу шипшину, нехай стоїть, поки оці підростуть, ось вони йдуть. Я не знаю, може зроблю декілька кульок. Щось мені так закортіло. Це ходила, ходила, ходжу і рву. Десь, десь, десь та й цей колосок виткнеться. Погляньте, які прирости у цього тиса. Сантиметри 4. Цей ще бореться. Він ще бореться. Дуби я сюди поставила свої дубочки. Також гарні. Ця туя. Ні туди, ні сюди. Я вже з нею не знаю, що робити. Таку ж саму одну пересадила, вона пропала. Вітекс відходить. Ой, відновлюється, відходить — це не те слово. Ось подивіться, тут уже зелене, а там поганенько він відновлюється на тих стовбурах. А тут уже такий. Оце вербозілля жовте, у мене ще є зелене.
Оці біленькі, це зі стаканчиків штучки я нарізала, де я насіння своє повисаджувала. Ну, щоб не забути поливати. Оце, здається, флокси. Оце, здається, треба підсипати землі. Це однорічні флокси. Подивіться на цей дерен з горохом. <laughs> Гляньте, які в нього червоні стовбури. Лілія яка дебела. Вона як дерево стоїть. Це найдебеліша лілія. У мене там була висока, вище мене була лілія. Але в минулому році вона не росла. О, гранатик треба висадити кудись. Це з кісточки гранатик, оце в горщику стоїть. Ось іще одне, ну та така цупка прям. Не зрушиш її з місця. Оце така цибулька. Подивіться, який кущ. І оце така цибулька. Як знущання якесь. Ну, є в мене здорові голови цибулькові. Ну, а це маленька така. Ось такий ірис, бузина. Це я наламала верби Мацудана, не знаю, піде вона чи ні. Ось. Уже пустив стрілу. Ой, ну що я вам скажу? Прекрасна пора травень. Місяць травень. Ну і на цій миті ось я закінчу. Подивіться, як він і під кущем, і на кущі, і колосок терчить. <laughs> І проходила, щойно не бачила. Доброго ранку всім. Гарного сонячного, тихого ранку.